Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот п'ятдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Уночі тринадцятого грудня окупанти завдали чергового масованого ракетного удару по столиці. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено усі ракети. За попередніми даними поліції, внаслідок падіння уламків у Голосіївському, Дарницькому, Деснянському та Дніпровському районах Києва пошкоджені чотири багатоквартирних і чотири приватних житлових будинки, а також комунальні споруди. Загалом від нічної атаки постраждали п'ятдесят три людини. двадцятьох з них госпіталізували, тридцять три людини отримали допомогу медиків на місці. Серед них і діти.
Загалом російські окупанти завдали два ракетних та тринадцять авіаційних ударів. Здійснили шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, минулої доби Російська Федерація вчергове атакувала Україну, застосувавши десять безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено усі ударні безпілотники.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.